Володимир Зеленський – мрійник року. Американське видання «Politico» оголосило рейтинг найвпливовіших людей Європи. У ньому визначають тих, хто найбільше впливатиме на те, як розгортатимуться події вже у 2024-му. Загалом список «Politico» ділиться на три основні категорії – мрійники, діячі і руйнівники. Є також головна номінація – найвпливовіша людина року. Торік у ній переміг президент України, а цього року – майбутній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, повернення якого до влади у Польщі назвали вітром змін. Та цьогоріч Зеленський став переможцем у номінації «Мрійники». Його назвали тим, хто біжить довгий марафон. Видання зазначило, що президенту вдалося проштовхнути речі, які донедавна були немислимими, висунувши Україну насамперед на членство в ЄС і ближче, ніж хтось вважав можливим, до військового альянсу НАТО.
Вінстон Черчилль, Мартін Лютер Кінг молодший, Нельсон Мандела. Час від часу з'являється якийсь лідер і самотужки змінює хід історії не завдяки могутності своєї армії чи економіки, а завдяки силі своїх слів. Таким лідером є президент України Володимир Зеленський, написали у Політіко.
На друге місце мрійників видання визначило російського опозиціонера Навального, назвавши його російським Манделою. У списку також очільниця Європарламенту Мецола та президент Чехії Павел. У категорії діячі четверте місце отримав голова Офісу президента Єрмак. Політіко відзначає, що у 2024 році, коли Зеленський потенційно може зіткнутися з перспективою проведення виборів посеред війни, важливість ролі Єрмака ще більше зросте. А переможницею стала італійська прем'єр-міністерка Мелоні, яка торік очолювала список руйнівників. У діячах також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Макрон. Тим часом номінацію «Руйнівники» очолила Ельвіра Набіулліна. Вона 10 років є головою Центробанку Росії. Журналісти називають її головним технократом, який підтримує роботу військової машини президента РФ Володимира Путіна. У цій категорії є також угорський прем'єр Орбан. До слова, Путіна цьогоріч у списку «Політіко» немає. Торік він був на останньому місці категорії мрійників. Тоді видання назвало його лузером. Марта Занюк, телеканал НТА.